Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже доброго колача. Морквяно-горіховий торт із ніжним таким вершково-сметанковим кремом. Колач за цим рецептом получається неймовірно смачний. Там ся морква зовсім не відчуває. У нього ся кладе цедра і сок апельсина, і коли вже їсти колач, то дуже добре відчувається апельсин. Колач получається м'якисенький, ніжний, такий сочний, но такий, що просто тане у роті. Робиться дуже легко і дуже просто. Я вам усе покажу і розкажу. Сякий колач або торт, просто я кажу колач, бо ми так кажемо, можна приготувати, спекти і навіть на святковий стіл. Ну, звичайно, якщо у вас є всякі інгредієнти, які потрібні для сякого колача. Так що лишайтеся на каналі, і ми будемо разом із вами пекти дуже добрий колач. Туй на столі я собі все підготовила, що мені треба для такого колача. А треба мені такі продукти. Молоті горіхи грецькі, я їх маленько поджарила, а далі перемолола. Морква, я її подрібнила або перемолола на подрібнювачові. Ви можете просто перемолоти або порисилувати, або вона була сяка друбненька. Мука, я її нараз просіяла. А тут у мене цедра із одного апельсина і сок апельсина, м'яке вершкове масло, цукор, яйця, соняшникова олія, розпушувач і дрібка солі. У миску виливаю яйця, висипаю цукор і висипаю сіль. І збиваю міксером так, аби маса посвітліла.
Маса в мене посвітліла, дуже довго не треба збивати, бо це не такий бісквіт, як се обично збиває. Так, тепер виливаю туди сок апельсина. І нараз вам кажу, що то сок із апельсина, не такий, що з пачка, а просто видавлений із апельсина. Виливаю соняшникову олію і кладу м'яке вершкове масло. Міксером перемішую. Тепер висипаю моркву, оріхи висипаю, цедру апельсина і акуратно лопатку перемішую. Дуже файно пахне цедра апельсина. Так, перемішала. У муку висипаю розпушувач, перемішую, висипаю у общу масу і перемішую. Видите, робиться дуже легко і дуже просто, без усяких заморочок. Буквально за пару хвилин. Акуратненько перемішаю, має получити таке однорідне тісто. І все тісто у мене готове. Дивіться, яке воно має бути по густоті. Усе, як написано у списку, так і кладіть. Яке воно має бути. Таке не дуже рідке і не дуже густе, таке якби середнє. Тісто я розділила на три рівні частини і по одній буду випікати. І випікаю у формі діаметром двадцять шість сантиметрів. Кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів. Режим випікання верх і низ. Кілько у мене буде випікати, я вам укажу. Ну і бо час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут вже дивіться самі. І як ви видите, форму я застелила пергаментну бумагу. І низ, і боки форми. Якщо хочете, ви можете просто змастити смальцем або маслом вершковим і притрясти мукою. І так може.
Так, пройшло рівно двадцять хвилин і перший корж у мене спікся. Готовність провіряєте дерев'яною шпажкою. Якщо вона виходить суха, значить корж у вас готовий. Я вже бумагу забрала по краям, розкапчала форму і кладу, аби у мене корж остивав. І дуже добре його класти на всяку решітку. Сяк го лишаю, він тут файненько застине, а тим часом кладу пекти другий. Ну, дуже файно пахне. Так, усі три коржі у мене вже готові, файно спеклися. Дивіться, який файний колір, м'які, такі чувствуються, якби влажні. Вони вже повністю застили, і тепер мені сталося зробити крем. Так, тут у мене є сметана. Виливаю туди вершки жирністю тридцять процентів. І дуже важливо, аби вершки були холодні із холодильника. Я їх поклала даже мало в камеру, аби такі були сильно студені, вони ся мало якби даже підзаморозили. Ну, я почну збивати крем, то то все буде добре. Тепер висипаю туди цукрову пудру і висипаю ванільний цукор. І збиваю міксером до готовності крема. Пройшло буквально пару хвилин і крем у мене готовий. Дивіться, який файний густенький такий зробився. І все, можеш мастити наш колач. На дно тарілки, на середину кладу чуть-чуть крема і кладу перший корж. На нього кладу крем і розмащую. Далі кладу другий корж і опять на нього крем. І третій корж. Зверху кладу крем і обмащую у кругову кремом. Всяким го обмастила, а зверху присипаю молотими оріхами. Ви можете присипати хоч кокосом, хоч шоколаду, чим хочете. Я причиняю оріхами. Так, колач у кругову я обтрясла оріхами молотими. І тепер його кладу у холодильник на пару годин, аби він там постояв. Файно ся коржі пропитали, він буде файно держати форму, постоїть і тоді його можна буде нарізати. Дивіться, який він ся получив. Простенький, але він дуже смачний.
І коли колач постояв, я його нарізаю і подивіться, як він виглядає у розрізі. Дуже файно. Я вам рекомендую обов'язково спечіть такий колач. Він підходить хоч до чаю, хоч до кофе, чи там на святковий стіл, чи просто можете його спекти. Ну дуже добрий, такий, що просто тане у роті. Обов'язково спечіть і напишіть мені, чи полюбився вам, чи ні. Рецепт буде написаний у описі під відео, так як я і все роблю. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. Там ви зможете мені задати любі, любі запитання, які вас цікавлять, і я обов'язково відповім. І я би вас дуже ще попросила, так як усе вас прошу, будь ласка, якщо у вас є можливість, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати український YouTube і мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!